Доброго ранку, милі жінки! На дворі весна. Сьогодні я хочу вам розказати про жирний тип шкіри і як правильно за ним доглядати. Отож, яка вона жирна шкіра? Щільна, з розширеними порами, має багато закритих і відкритих комедонів, наявність жирного блиску. Не лякайтесь, якщо ви побачили ці ознаки на своєму обличчі, адже великим плюсом для володарок такої шкіри є те, що вона довго зберігає свою молодість через активну роботу сальних залоз, зволожує її і не дає її старіти. Порушити роботу функцій сальних залоз можуть захворювання шлунково-кишкового тракту, ендокринні захворювання, гормональні порушення, неправильний догляд за шкірою, вживання гарячої жирної їжі, часті стреси. Часто буває так, що недоглянута жирна шкіра стає проблемною. З'являється висипання. Для того, щоб цього уникнути, потрібно ретельно доглядати за жирною шкірою в домашніх умовах. Найважливішим у догляді за такою шкірою є етап очищення. Використовуйте для вмивання пе аш нейтральні гелі. Хорошим засобом для жирної шкіри є козяче молоко, а також мило на його основі. Після вмивання використовуйте тонізуючі засоби, які не містять в своєму складі спирту. Незважаючи на поширену думку, те, що спиртовмісні настойки мають здатність знижувати виділення шкірного сала, насправді спирт не впливає на роботу сальних залоз, хоча й висушує шкіру. Відмінним вибором будуть тоніки, які містять в своєму складі фруктові кислоти, а також рослинні екстракти. Це лимонна, молочна кислота, кропива, лопух, звіробій. Вони знижують активність сальних залоз і мають легку відбілюючу дію. Хорошим варіантом для домашнього догляду стане косметика з невеликим вмістом саліцилової кислоти і камфори. Чудовий результат дають маски з глини. А вашими вірними помічниками стануть креми з матуючим ефектом. Вони заберуть жирний блиск лиця. Жінкам з таким типом шкіри рекомендується регулярно відвідувати кабінет косметолога. Для вас буде актуальна процедура гігієнічної чистки, дарсонвалізація, витиснути надлишок шкірного сала допоможе масаж пожаки. Щотижня можна накладати маски для жирної шкіри. Вони бувають порозвужуючі, протизапальні, абсорбуючі, себорегулюючі, зволожуючі, аромамаски на травах. Любіть свою шкіру і доглядайте за нею, і вона віддячить молодістю на довгі роки.